Так от я за ті рудінки. Ще тато колись казав, що там колись руду добували, і там йшли тунелі такі попід землю сюди вниз. Навіть казав, що там колись коней туди запихали геть, аби, аби, бо там як...
Ну, е, значить, е, е, є така технологія, це пірит, це є сульфат заліза.
Ага.
Він такий блиск, як золото має. Нема там такої руди, як золото.
Я де знаю.
Блистить таке.
Як то там лише просто млаки, млаки є такі ржаві, нержавіючі млаки. Що, що ржа, млака, вода,
Що значить?
Постійно ржава вода.
болото.
А, то це болотна, болотна руда.
Болото тепер стало і, і там червоне таке.
Так, так.
О.
Це, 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 так, це є болотна руда.
І там такі, то не, тато казав, що тунелі, бо там на, є такі геопадини трошки, а то кажуть, що то певну посадку дали, то ті тунелі ще.
Так, може бути. Так, да, да.
О.
Так, це болотна руда. От її в Томашівці, от там
І що з нею могли?
Ага.
добували. Тобто в Войнилів, може і звідси возили до, до Войнилова.
Та може і так, а ну.
Так, так. Це було, це був колись, ну, центр металургії.
Бо так ще й.
Оце, оце, а Бойківщина, от, от Бойки, то, то оця народність бойки походить з, з, з території між Грецією і Римом.
Так, так, бо так.
Вони були звідти витіснені, значить, або Римом, або Грецією, і вони перейшли сюди, і бойки це перекладається як
Угу. Бойкий народ.
людина лісу, людина з лісу.
А, та, ага.
Ці були спеціалісти впродовж багатьох тисячоліть, спеціалісти по рубці дерева.
Угу.
І як робилися? З гір по річках.
Я так.
Ну, воно є, воно є в генах у нас тут,
Спускали, спускали,
Так, так, Віра.
<laughs> в людях.
спускали, наприклад, а піло було, де це виловлювали ці плоти, і там сортували і розпилювали.
Вже вел... Ага, ага. Угу, угу. То ти плоти такі йшли, а я.
Ну, та то з Осмолоди сплав ішов теж.
Так, так, так. Це і гуцули таке практикували, і, і ці, ці бокараші, чи як воно називається, ці плоти, спуски.
Ага. Так. Ну, в общем.
То, а, але самі бойки, то це народність, це кельти. Це, це ті такі дуже войовничі, такий етнос.
Ага, ага.
От вони зараз вони закінчили свою історію, це в Англії, це Ірландія, ну, частина там Франції.
Ага, аж так вже дійшли аж до... до...
Туди, так.
Ага.
А ви гуцул?
Ні, я покутян.
Ні, він у
Ага.
Оце, оця територія між Дністром і, і Прутом, ця територія називається Покуття.
них інакше.
Угу.
Покуття. А тут у нас є такі народності: гуцули, бойки, лемки, опіляни і покутяни.
Лемки.
П'ять етнічних груп.